Доброї ночі, шановні українці, доброї ночі, шановні глядачі, український історик та журналіст Ігор Швець. Передусім хочу подякувати тим людям, які в коментарях під сьогоднішнім відео, а мене 7 днів не було на Ютубі, 7 днів я не проводив стріми. Передусім хочу подякувати тим людям, які турбувалися за мене, які запитували, що зі мною. Передусім я хочу подякувати і низько уклонитися людям, які за мене турбувалися, і людям, які переводили мені донати. Так, мене 7 днів не було на Ютубі, мене 7 днів я не проводив етери. Думав провести етер, ну от людина питає щось пізно. Ну от я відповідаю цій людині, щось пізно, а ви поцікавтесь, в якому я стані. 7 днів назад мене оперували. Як я вже сказав, я важко хворію, мене оперували. Операція начебто пройшла вдало. Зараз я вже вдома і ледь пересуваюся по кімнаті. Ледь пересуваюся по кімнаті і по двору. Відновлюсь. Тому пізно. Пізно, тому що по стану здоров'я в 21:00 я не зміг просто провести фізично етер. Тому я ще раз дякую, які щиро дякую, співчувають. І у мене емоції просто дякують, дякую просто, дякую, рідні, дорогі. Зразу скажу, операція була платна. Безплатна медицина у нас в Україні приводить тільки в могилу. Ну і платна приводить в могилу, тому я дуже хочу подякувати тим лікарям, які мені робили операцію в тій операційній бригаді, яка працювала як швейцарський годинник. Дякую лікарям за те, що поставили на ноги. Я обережно кажу начебто. Попереду ще довгий курс і важкий курс лікування. Тому я буду дуже вдячний усім тим, хто буде підтримувати мене морально, і буду вдячний тим, хто мене буде підтримувати донатами. А незважаючи на те, що я всього як 7 днів після операції, я сьогодні в основній сітці каналу виклав Уже 9 відео. Ну і буду думав, просто трошки мені стало легше вночі. Я думаю, все-таки проведу стрім. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Ви знаєте, шановні українці, тему сьогоднішнього стріму я визначив не випадково. Визначив не випадково. Усіх цікаво, що буде в Україні після війни. Так, ми впевнені в перемозі. Більшість населення України впевнена в перемозі України. І я дуже молюся за те, щоб ця перемога була. Але давайте ми подивимося на реальні речі. На превеликий жаль, я, коли мене оперували, і після того, як я лежав після операції, не міг активно дивитися YouTube чи Facebook по стану здоров'я. Подивився сьогодні. Подивився все, що робиться в Україні, і подумав, Україна має шанс на перемогу чи на виживання. А я скажу чесно, шанси на перемогу та ба навіть не виживання України скорочуються з кожним днем. От сьогодні генерал Кривонос виклав відео під назвою «Через півроку росіянам здадуть Харків». Ну як його прокоментувати це відео? Правий генерал Кривонос чи не правий? На мою думку, він правий, тому що росіянам через півроку здадуть не тільки Харків, а здадуть усю Україну. Тому що Україна з кожним днем занепадає. Україна з кожним днем провалюється вже не в 18 століття, а вже, напевно, в 17 століття. Я вже казав, що і неоднораз повторював, що якщо ще 2 роки війни, України не стане. Вона провалиться в 16 століття без електрики, без всього, що ми називаємо цивілізацією. І це прямий шлях в могилу України. На фронті. Ну що на фронті? Коротко подивився, що на фронті. Телемарафон, офіційні канали кажуть, що ми тримаємо фронт, що там начебто на окремих ділянках наступаємо. Неофіційні джерела, незалежні блогери, військові, які говорять правду, кажуть, що на фронті дуже погані справи. Коротше кажучи, ситуація та ж сама. Воювати нічим, воювати нам не дають.
І ці всі розмови про саміти миру, про саміт, в який я вірив, що саміт Швейцарії до чогось приведе, про ці всі саміти миру в Саудівській Аравії, які будуть, це все блеф, це все фікція. Ніякі саміти миру не припинять війну, крім рішучих дій. А рішучі дії ніхто не хоче робити. Америка не підтримує Україну, кажуть деякі. Америка чи Байден? Байден не підтримує Україну. Байден провалює поставки Україні стареньких F-16. Ну, ми скажемо, що F-16 – це старенькі літаки. І наші пілоти, які там уже в Америці десь рік, уже давно могли би на них літати. Тому що наші пілоти висококласні спеціалісти українські. Але чому їх не передають? Тому що Байден домовився з Росією. Україна залишилася сам на сам з Росією, зі страшним ворогом, тому що за нашою спиною Захід домовився. Захід і НАТО. От я вам прямо скажу, Захід і НАТО домовився з Росією. Хтось каже, що буде мир до американських виборів. І я так казав. І я так вірив. Ви знаєте, однією з негативних рис українців є довірливість. Чому я кажу негативність? Так, треба довіряти. Але ми, на превеликий жаль, занадто довірливі. Ми віримо усім. Ми віримо Байдену, ми віримо Макрону, ми віримо Шольцу, ми вірили маленьким Нідерландам, які сказали, а ми передамо 42 своїх винищувачі F-16. Чому нам не передають? От зараз кажуть, що Rheinmetall, це сама велика корпорація німецька, яка виробляє зброю, надасть нам зенітні установки Франкенштейн на базі німецького Леопарда 1, які будуть збивати безпілотники. Ефективна зброя в боротьбі з безпілотниками. Так дадуть нам чи не дадуть? Скільки обіцянок, цяцянок нам надавали, скільки нас завалювали зброю, якої у нас немає, скільки завалювали грошима, яких ми не бачимо. Просто вдумайтесь. Вдумайтесь, рідні. Дорогі Свени, доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора. Доброго вечора усіх, хто приєднався. Дякую вам. Так от, скільки ми раз чули, Україна піде в НАТО. Сказали, не піде. США, Німеччина. Україна не буде в НАТО, тому що вона є воюючою країною. Воюючу країну ніхто не прийме в НАТО.
Столтенберг заявляє, той же Столтенберг, якого звинувачували певні журналісти, що він колись співробітничав з КГБ СССР і мав псевдопозивний агент Стеклов. Той же Столтенберг Стеклов заявляє про те, що Україна може бути в НАТО, що знову буде якийсь саміт. Коротше кажучи, ми бачимо безкінечні саміти, безкінечні збори НАТО, безкінечні сходки Євросоюзу, де чиновники говорять, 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 результат для України який? Україна поступово втрачає території, Україна поступово втрачає свою державність. На превеликий жаль, в Україні зараз панує анархія, хаос, коли в регіонах зовсім не виконують те, що наказує в Києві центр, центральні органи влади. Ну, ми подивимося, що ж роблять в Києві центральні органи влади. Верховна Рада України. Про що вона прийняла закони? Про те, що силовики можуть ширше застосовувати спецзасоби проти цивільних. Вдумайтесь, вдумайтесь. Верховна Рада прийняла в першому читанні закон про те, що силовики можуть ширше застосовувати спецзасоби проти цивільних. Це після того, як в Одесі був страйк лікарів, це після того, як в Одесі ТЦКшники лікаря швидкої затримали і не випускали з ТЦК. Так що, Стефанчук, Верховна Рада голосує за те, щоб бити український народ. Подивіться, що робиться всередині. Той самий народ, якого кожен день запрошують донатити на ЗСУ. Значить, народ, який воює. До речі, воювати будуть бідні. З 2014 року з Майдану за Україну вмирають бідні українці і будуть вмирати. Тому що зараз прийняли закон про те, що підприємці можуть викупляти своїх співробітників за певну суму і надавати економічну бронь. Я не проти, я говорив, що підприємствам потрібно працювати і середньому малому бізнесу. Але воювати якось потрібно по справедливості. А воювати будуть що? Українці, прості українці. Пише Свен, де ви пропадали? Де ви пропадали? Рідний дорогий Свен, землячий, ще раз повторюю для всіх, 7 днів назад мені зробили операцію. Я дякую усім, хто підтримав мене, тому що, прямо скажу, операція була платна. У нас безплатна медицина веде в могилу. Веде в могилу і платна медицина. Але я знайшов хороших лікарів, які зробили мені операцію. Операція начебто успішна, але попереду довгий ще тяжкий курс лікування і відновлення. Через 7 днів я вже веду стрім. Тому що, чесно кажучи, відчуваю себе не дуже добре. Але потрібно працювати, тому що України не стане, якщо хтось, такий як я, не будуть говорити правду. Дякую всім, хто піклувався. І ще раз щира подяка від серця тим, хто допомагає донатами. Підтримуйте, рідні друзі, підтримуйте мене в важку хвилину. А я буду працювати до кінця, скільки хватить мені здоров'я. Так от, все те, що робиться, все, що робиться зараз, підтверджує версію багатьох українців, що ця війна перетворилася в договорняк. В договорняк. От сьогодні багато блогерів розказували нам про візит фюрера Путіна в КНДР. Розписували, як його зустрічали, розписували, що там КНДР дасть, зброю, ще щось там дасть, технології, ракети. Ну і що? Ну і що? Є така вісь зла. Це КНДР, це Москва. І є така країна, яка підтримує цю вісь зла. Є ще така вісь зла, як Іран. І є ще така країна, яка підтримує ці держави. Це, правильно, Китай. І ось ці чотири держави перебивають усіх інших на міжнародній арені. НАТО, США, Європа. Чому? А тепер вдумайтесь, Путін, керівник величезної Росії, так, імператор, їде в Пхеньян просити зброю, технології. А що таке КНДР? КНДР – це країна, де норма споживання їжі на день 2 миски рису. Можете собі уявити? 2 миски рису, 3 миски рису – це для них шикарна розкіш. Отак живе КНДР, там постійно не вистачає продовольства. Причому вони мають атомну зброю, причому вони мають ракети, причому вони мають технології ракетні. Скажіть, будь ласка, а чому в Україні немає своїх ракет, немає ракетних технологій, немає заводів, і чому ми не виробляємо ядерну зброю? Чому?
Ну, тому що Україна не самостійна держава. Україна завжди дивилась на когось. Колись ми дивилися в бік Росії. І я ще пам'ятаю, коли на дні мого міста Сокиряни співали Газманова «Офіцери, офіцери». І всі танцювали на центральній площаді і закочували очі. Тепер ми не співаємо «Офіцери, офіцери» на дні міста Сокиряни. Ми всі патріоти, ми всі в вишиванках і дивимося на Америку. На Америку, на НАТО, які начебто нам поможуть. Люди, отямтеся. Україна повинна бути самостійною державою. Україна повинна УСД, Українська самостійна держава. Ми не повинні ні на кого дивитися. Ми повинні будувати власну економіку, тому що її вже немає. Ми повинні будувати власну професійну, добре озброєну ракетно-ядерну армію. Ми повинні відновити ядерну нашу промисловість. Ми повинні стати ядерною державою. Інакше України просто не стане. Зрозумійте, оці хитання, оці дивіння на Росію, на Захід, ще на когось, приведуть до того, що України не стане. Її вже фактично немає. Вона розвалюється на наших очах. Що буде після війни? Тільки Бог врятує Україну. Ви знаєте, тільки Бог врятує Україну. Що буде після війни? А Україна буде без українців. От що саме страшне. Я давно казав, що саме страшне почнеться після війни, тому що Україна буде без українців. Ви бачите, як депутати Верховної Ради радіють темпам мобілізації. Ви бачите, як вони радіють, тому що все більше і більше українців гинуть на фронті, ідуть в могили. А що буде з Україною? От для тих, хто говорить про перемогу. Я за перемогу. Молюся кожен вечір і кожен ранок. А що буде після перемоги? А що буде після того, як Україна виживе? Депутати, чиновники звітують кожен день в газетах провладних всіх областях про темпи мобілізації. Далі що? Україна воює без зброї. Зброї у нас фактично немає. Україна просто компенсує, слово страшне, недостачу зброї життями власних громадян. Великі території України зараз знаходяться вже без населення. А що далі?
А далі може бути пірова перемога. Якщо ми вистоїмо, то в Україні просто не буде кому жити. Україна буде без українців. І нас просто розділять на частини, як говорив Мольфар Нечай. Тому що держава, яка після війни залишається спустошеною, без населення, вона має величезний шанс зникнути. Ви скажете, що робити? Привіт, залізничний транспорт. Як справи, що нового? Ну, що нового? Була операція залізничний транспорт. 7 днів назад мене оперували. І зараз я вже працюю. Коротше кажучи, шановні дорогі українці, всі, хто буде дивитися цей стрім, я скажу просто. Україні треба зараз подумати, українцям треба зараз подумати, як і що робити, яким шляхом іти. Ворогів України не перестріляєш, їх дуже багато. Ворог України не тільки Росія. Дуже багато країн, які нас оточують, не є нашими приятелями, є нашими ворогами, які просто тримають ніж за спиною, чекають того моменту, як сказав Мольфар Нечай, коли Україна ослабне. Ще раз кажу, Україну врятують зараз тільки рішучі, сміливі люди, які вміють думати і не бояться діяти. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Ще раз дякую усім, дякую підписникам, дякую, особлива подяка. Обнімаю вас усі, українці, хто хвилювався, куди я подівся. Мене оперували 7 днів назад, стан зараз задовільний, потихеньку починаю відновлюватися, але попереду ще довге і тривале лікування. Тому усі, хто зможе, прошу, підтримуйте канал, підтримуйте мене донатами, навіть хворий, навіть після операції. Виходжу в стрім, викладаю відео, тому що потрібно працювати, потрібно говорити правду. 54 57 08 25 13 71 89 78. Карточка Приватбанку. Слава Україні і смерть ворогам! Дякую за стрім, друзі. Радий вас бачити. Обнімаю, зіскучився. До зустрічі. Завтра вийде. Я думаю, завтра стан здоров'я мені дозволить провести стрім. Всього найкращого вам.